Дорогі брати та сестри, сьогодні я буду продовжувати тему Храм Соломона. Давид хоче побудувати храм, але так як він пролив багато крові, Господь сказав, що він цього розробити не може, але син його збу... збудує цей дім для імення мого. А Давид приготував будівельні матеріали, такі як золото, срібло, дерево тощо. Коли Давид помер, Соломон став на престол, і в четвертий рік свого царювання він почав будувати храм. При будівництві не було чутно жодного звуку молотка чи іншого якогось шуму. Розміри цього храму були такі: довжина шістдесят ліктів, ширина двадцять ліктів, а висота тридцять ліктів. Цей храм став новою домівкою для ковчега заповіту, в якому були дві кам'яні скрижалі. Цей храм розділявся на дві частини – святе і святе святих. Амінь.